Так, ну що, продовжуємо процес закривання огірків. Тепер будемо квасити. То ми робили мариновані з оцетом, залишилися у нас такі більш-менш, ну, більшечкі огірочки такі, що на квасення вони нормально. В маринації вони якби не, не айс, бо вони там робляться такі м'яковаті, а на квасення то підуть. І тепер якби заквасимо, думаю, також зніму. Кому цікаво буде, той подивиться. Так що, поїхали. Що за чим, показую. Що робимо?
Рецепт звичайний.
Звичайний.
Головне у квасіні потрібно хрін.
Хрін. Листок хрону.
Ну, бажано,
Це банка півтора літрова.
бажано, бажано чим якби побільше, щоб вони були тверденькі.
Ну, листки хрону невеликі, то так, три, три невеликих листочки хрону на дно банки. Далі часник.
Беремо таких
Ну, плюс-мінус вісім, там дев'ять, більшечки, меншечки, як в кого.
маленьких. І, і обов'язково для запаху.
Зубчиків часнику і шапка кропу з таким стебельцем.
Да.
Одна, одна.
Да.
Це на дно все поклали,
А тепер трамбуємо огірками. Накладаємо чим щільніше в банку огірки. Накладаємо. Так. Чому ми в півторашні банки закриваємо?
бо трьохлітрова не з'їдається. Потім її доїдають хто? Кури.
Тому це дуже, якби,
А в півторашній банці, літрова півторашня на невелику сім'ю якраз нормально. Відкрили, з'їли і не залишається. Бо коли залишається, то тоді воно так і перекидається ними. Так, наклали. Далі.
так, наклали. А тепер беремо, якщо це півтора літри, то нам потрібно буде п'ятдесят грам солі. Тому що на трьохлітрову банку йде сто грам солі. Щоб вона добре розчинилась, нам потрібно вкинути її в воду і ретельно перемішати. І потім, ні, холодна, звичайна холодна вода.
Вода тепла чи холодна? Вода холодна.
І потім, коли повністю сіль розчиниться у воді, ми заливаємо огірки.
Колотимо. Добре. Тепер розколотили і солоним розчином заливаємо у банку, щоб сіль вся потрапила. Якщо десь трішечки, наприклад, залишилось і нам потрібно ще долити води, ми робимо, доливаємо воду. І так, так.
Доливати до повного, так?
Це звичайний рецепт. О, все. Вся сіль потрапила у банку. І закриваємо звичайною кришкою, але на три дні. І на третій день ми беремо, зливаємо,
Ну, ми тоді включимося. Через три дні, що ми далі будемо робити, але так попередньо якби розкажемо.
зливаємо воду, перекип'ятимо, заливаємо кип'ятком і за...
Ось цей розсол, що зараз стоїть, перекип'ятиться, залиється назад і вже закриється з цією капроною такою е, жорсткішою такою да, кришкою.
да, щільнішою кришкою. Все.
А на даному етапі поки ось так. А через три, три дні воно стоїть, стоїть якби не в погрібі, десь під, під навісі в кухні, байдуже де стоїть три, три дні, через три дні якби воно включимося і покажемо, що, що будемо далі робити.
Кухні.
Тому поки так, чекаємо три дні і будемо продовжувати. Так, минуло три доби. Ось такий вигляд мають наші огірочки, ті, що ми підготовлювали до квашення. Вже вони помутнів розсол, змінили вони колір. І зараз будемо їх, цей маринад, в якому воно все було, виливати в каструлю і перекипячовувати. Е, поставили рундельок, щоб розпарити кришки, ось ці такі жорсткі, щоб потім їх накрити такими вже жорсткими кришками.
Зливаємо розсіл.
Просто в любу посуду, якби те, що було, зливаємо, ставимо на вогонь, воно закипить, закипить і, і одразу заливаємо.
Угу.
Закипить і одразу заливаємо ті ж самі банки. Кришки поки е, якраз закипить, е, розсіл запариться, переливаємо в банки, кришками розпареними закриваємо і все, і в погріб. Ну, охолоне якби, і тоді в погріб на другий день чи, чи як там вже по можливості. Зараз розсіл закипить і тоді ще включуся. Так, закипів наш розсіл.
Кришки теж вже виключили, закипіли, запарилися. Вимикаємо газ. Банка не репне. Не повинна.
Вона ж не пуста.
Мало ли. Перелили, беремо кришки. Кришки у нас холодні. А. О! Одна є. Тут головне швидкість, <laughs> я так поняв. Все, впутуємо чи ні? Не впутувати не потрібно. Просто відставляємо. І воно собі схолоне там завтра. Чи як ви там робите завтра, післязавтра, коли, і в погріб на зберігання. Тому ось такий теж простий рецептик квашених огірочків. Взагалі ми закриваємо тільки два рецепти з огірками. Це попередні та відео мариновані і ось такі квашені. Все. Пробували раніше з всякими кетчупами. Не йде воно нам, не знаю. Оце два рецепти, де ми закриваємо чисто огірки. Там ще є там салати, наприклад, то то вже інша історія. Тому ось так. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.